Вітаю, друзі. Ось запустив сушку. Значить, турбіна працює, котел горить, насіннячко сушиться. Якщо видно вам, воно парує потихеньку. На фонарі видно, як воно пари виходить. В самому краю даже. Так що отака у нас обстановка. Серега воно сидить, щось скрутився, тіктоки дивиться. Короче, сушимо. Побачимо, скільки. Засипали сюди. Ну, що встигли сьогодні намолотити, бо пізно почали молотити вже, можна сказати, 4 часа вечора. Намолотили 37 мішків, помили, засипали. Ну і сушимо. Значить, отака обстановка. Ось такий ось вогонь. Сейчас. Открий. Ось таке там плам'я бушує. Закриваємо обратно. Раз. Відбуває воно всю відкрите. Саме наганяємо температуру. Турбінка додуває до краю стола. Стіл у мене 10 метрів, довжина 2 ширина. Ну, значить, отака обстановочка. Тут я все віддихаю собі. І дивимося, помішуємо. Температуру тільки наганяємо. Температура 43 градуси. О, 42,9, треба підкидати. Ну, треба до 50 нагнати і 50 держати приблизно. Значить, така обстановочка, решето воно на стіні зробив. Все як положено. Отака обстановочка. Щіточка висить на стіні, щоб змітати це все діло потім. Така обстановочка тут. Мішечки. Труба через стіл іде у мене. Ну, отака сушка, коротше, друзі. Так що, якщо що кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Будемо одне одному допомагати. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки.